Громадське обговорення у форматі круглого столу на тему «Практика та проблеми застосування податкового законодавства» провели у Тернополі з ініціативи обласного територіального відділення Всеукраїнської громадської організації «Асоціація платників податків України».
Ми хочемо, щоб доступно людям роз'яснити, щоб бізнес працював комфортно, щоб вони почали себе відчувати, що податкова служба, вона стимулює нас, стимулює бізнес. Якщо ми так будемо працювати, то багато бізнесу вийде з тіні, появляться сумлінні платники податків, а це що? А це нові доходи бюджету.
Ми провели вже громадське обговорення в Полтаві, в Вінниці. Сьогодні відбувається паралельно з Тернополем в Херсоні. За 2 тижні буде Луганськ. Таким чином охоплюємо всю Україну і хочемо проаналізувати ті проблеми, з якими зіштовхуються платники податків. Хоча в цілому ми бачимо, що вони десь більш чи менш подібні, але є так само особливості.
Участь у круглому столі взяли представники влади, бізнесу та науковці. Присутні обговорили ті проблемні питання, з якими доводиться зустрічатися під час впровадження податкового кодексу на практиці, а також вносили свої пропозиції щодо його вдосконалення.
Безперечно, що потрібно деякі норми податкового кодексу, зокрема по адмініструванню податків, удосконалювати. Потрібно вводити нові норми, які будуть стимулювати інвестиції, створення нових підприємств, в тому числі і в малому бізнесі. І, безперечно, надзвичайно приємно, що є Асоціація платників податків в Україні, яка саме лобіює інтереси бізнесу, власне, платників податків.
Хотів би просити всіх присутніх підтримати мене в тому, що ми в жодному випадку не повинні допустити перереєстрації визначених великих платників з міста Тернополя до спеціальних інспекцій, які знаходяться в інших містах, оскільки це мільйонні втрати бюджету і це недовиконання, так думаю, всіх показників, всіх органів, які сьогодні займаються адмініструванням податків.
Яким чином забезпечити саме функціонування платника податків в правовому полі, щоб він був би зацікавлений і сплачувати податки, і в той же час не нести надмірне податкове навантаження? От Асоціація платників податків повинна здійснити моніторинг імплементації норм податкового кодексу і доводити саме до законодавця, що платники податків бажали би змінити то, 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 то.
Відзначили важливість проведення таких заходів у налагодженні співпраці між бізнесом та державними органами і голови Тернопільської митниці та обласної податкової служби.
Всі пропозиції, які будуть надані, і побажання по вдосконаленню, ми узагальнимо і В листопаді місяці відбудеться в Києві конференція, міжнародна конференція за пропозицією Асоціації платників податків України, де ми також будемо представлені своїми пропозиціями на цьому форумі.
Те, що сьогодні відбувається, воно є дуже важливим, хоча б тому, що сьогодні є представники з різних регіонів, ми можемо почути, обмінятися думками, почути про те, як працюють і платники податків безпосередньо в областях.
Під час круглого столу підписали меморандум про співпрацю між територіальним відділенням Всеукраїнської громадської організації «Асоціація платників податків України» та Тернопільською обласною державною адміністрацією.